Мене звуть Люба Олексій Михайлович, я являюсь директором фірми ЛМВ-33. Наша компанія виготовляє жгути проводів для автотехніки, спеціалізованої техніки, битових приладів, світильників наружного освітлення. Ми працюємо з 94-го року. Спочатку ми виготовляли на автотехніку, це були автомобілі легкові, грузові. Потім ми з 2000 року почали працювати плотно з автобусними заводами. Після кризи 2009 до 2010 року різко зменшилося виробництво автотехніки в Україні, і ми почали переорієнтовуватися на жгуті проводів для битової техніки, а також світильників. Любі виробничі компанії мають проблему з оборотними коштами. Ми на один рік звертаємося до банків для відкриття кредитних ліній на поповнення обігових коштів. Ми почали працювати з Кредобанком. Кредобанк нам запропонував умови експортно-кредитної агенції по страхуванню контрактів. При оформленні кредитної лінії ніяких проблем не було. Ми виконали всі умови банку і десь протягом місяця ми отримали фінансування на 2 мільйони гривень під експортний контракт з фірмою БСПЛ Польща. Це виготовлення жгутів проводів на систему вентиляції для транспортних засобів. Кредити допомагають, щоб не було касових розривів, щоб вчасно розраховуватися з клієнтами за комплектуючі матеріали, а також на виплату заробітної платні. Ми стараємося ежеквартально піднімати заробітну платню десь 5-10%. Якщо порівняти 23 рік з 2020 роком, об'єми у нас реалізації збільшились в 2 рази, а кількість робітників збільшилась десь на 60%. В подальшому при нормальних умовах в нашій країні, а також у сусідів, ми будемо співпрацювати з експортно-кредитним агентством.